Вітаю! Тема урока – множення звичайних дробів. Розв'яжемо номер 361. Знайдемо периметр і площу квадрата зі стороною. Перша задача зі стороною 2,1 см. Давайте згадаємо формулу периметра і площі. Щоб знайти площу периметра або квадрат має всі чотири сторони однакові, тому ми зараз і запишемо квадрат числа А або А у другому степені. Отже, виконаємо поки що першу задачу. Щоб знайти периметр, нам треба 4 помножити на 2,1. Але 2,1 – це неправильний дріб. Нам треба перевести у неправильний дріб. 4 запишемо як 4 перших, помножити. Тепер 2 помножити на 6 – це 12. 12 додати 1 – це буде 13 шостих. 13 шостих. Щоб помножити дріб на дріб, нам треба чисельники помножити на чисельник, 4 помножити на 13 і 1 помножити на 6. Тепер ми бачимо, що 4 і 6 парні числа, їх можна скоротити на 2. 4 ділимо на 2, ми отримаємо 2, 6 ділимо на 2, ми отримаємо 3. 2 помножити на 13 – це буде 26 третіх. Утворився неправильний дріб. Нам треба виділити цілу частину. 21 розділити на 3, це буде перше число, яке буде ділитися на 3, так би було 27, не вистачає одинички. Тому буде по 8. 8 цілих, 8 помножити на 3, це буде 24. 26 відняти 24, це буде 2, остача 2, яка йде в чисельник. Знаменник залишається той же самий. Отже, периметр квадрата зі стороною 2,1 см буде дорівнювати 8,2 см. Тепер нам треба знайти площу квадрата. S буде дорівнювати. Нам треба возвести 2,1 у квадрат або до другого степеня. Переводимо 1,2 в неправильний дріб. Ми вже це рахували, 2 множимо на 6, додаємо 1, це буде 13 шостих. І треба возвести до другого степеня або до квадрату. Що це таке квадрат? Квадрат – це множник 13 шостих треба помножити само на себе два рази. Записуємо це. Замінюємо квадрат множенням двох цих основ 13 шостих. Тепер 13 шостих 13 помножити на 13 шостих ми отримаємо 13 у квадраті, 13 помножити на 13 це буде 169.
6 помножити на 6, це буде 36. Переведемо зараз 169, виділимо цілу частину. Ми отримаємо 4 цілих. Остача у нас буде 25, яка йде в чисельник. У знаменнику залишається 36. Це площа квадрата зі стороною 2,1 квадратних сантиметрів. Записали. Запишіть, будь ласка, самостійна відповідь. 8,2 – це периметр, 4,2536 – це квадратних сантиметрів, це площа квадрата. Тепер ми розв'яжемо другу задачу. Знову нам треба записати, що таке периметр. Периметр квадрата дорівнює 4а, а площа квадрата буде дорівнювати а у квадраті. Тому записуємо 5,1 друга, периметр буде дорівнювати P дорівнює 5,1 друга помножити на 4. Буде дорівнювати 4 помножити. Переводимо 5,1 друга в неправильний дріб. 5 множимо на 2, це буде 10. 10 додати 1, це буде 11 других. Щоб помножити ціле число на дріб, нам треба ціле число помножити на чисельник, а знаменник залишається той же самий. 4 і 2 скорочуємо на 2. Тут буде 2, тут 1. Тоді 2 помножити на 11, це буде 22 сантиметра, дециметра. Вибачаюсь, дециметра. Далі нам треба знайти площу квадрата. Площа квадрата обчислюється як а у квадраті, а а у нас в цьому випадку дорівнює 5,1 друга. 5,1 друга возводимо до квадрату. Це позначає, що 5,1 другу треба помножити саму на себе два рази. Але ж давайте переведемо 5,1 другу зараз у неправильний дріб. Це буде у нас 5 помножити на 2 – це 10, 10 додати 1 – 11 других. 11 других множимо на 11 других. В такому випадку 11 помножити на 11 – це буде 121 четверта. Виділяємо цілу частину. 120 розділити на 4 – це буде 30. 30 цілих, залишок 120, 121 буде 1 четверта квадратних дециметрів.
Отже, ми з вами виконали номер 361. Знайшли площу і периметр квадрата. Переходимо до виконання наступного завдання. Наступне завдання 363. Треба возвести до квадрату 3 одинадцятих. Записуємо 3 одинадцятих у квадраті або у другому степені. Це позначає, що множник основа 3 одинадцятих треба помножити само на себе два рази. 3 помножити на 3 – це буде 9. 11 помножити на 11 – це буде 121. Тому 3 одинадцятих у другому степені буде 9 121. 1 четверта множимо, возводимо до третього степеня. 1 четверта возводимо до третього степеня. Показник степеня позначає, що множник 1 четверта буде, основа 1 четверта буде помножена сама на себе 3 рази. 1 четверта помножити на 1 четверту і помножити на 1 четверту 3 рази. Тоді у нас 1 помножити на 1 і помножити на 1 ми отримаємо одиницю. 4 помножити на 4 – це 16. 16 помножити на 4 – це буде 64. Отже, 1 четверта у третьому степені буде 1 64. Виконаємо наступний приклад. 3,1 п'ята треба возвести до другого степеня, або, кажуть, до квадрату. Дорівнює. Приводимо 3,1 п'ята в неправильний дріб. 3 множимо на 5 – 15. 15 додати 1 – це буде 16. 16 п'ятих помножити на 16 п'ятих. Так, 16 помножити на 16 – це квадрат числа до 20, які вже треба вам вивчити ще з 5 класу. Тому 16 помножити на 16 – це буде 256. 256, загубився олівчик. 256 25. Треба виділити цілу частину. Подивіться, у нас у сотні 25 є 4, а у нас 2 сотні, значить тут буде 8, і ще у 50 поміщається 2 25-ки. Тому буде 10,6 25. 6 25. Так, і останній приклад 1,1 друга.
1,1 друга возводимо до третього степеня. 1 помножити на 2 – це буде 2, і додати 1 – це буде 3. Отже, у нас 3 других треба возвести до третього степеня. Буде дорівнювати 3 других помножити на 3 других помножити на 3 других. Це буде дорівнювати 3 помножити на 3 – 9, 9 помножити на 3 – це буде 27. 2 помножити на 2 – це 4, 4 помножити на 2 – це буде 8. Виділяємо цілу частину. 27 розділити на 8 буде 3 цілих. 3 помножити на 8 – це 24. 27 відняти 24 буде 3 восьмих. Отже, ми розв'язали з вами номер 363. Крокуємо далі до номера 366. Тут треба обчислити, застосовуючи розподільну властивість множення. Подивіться, дуже цікавий випадок. Нам треба сімку помножити на одиничку і треба помножити на 1 сьому. Тоді 7 між числом і дужками точка, тобто знак множення не ставиться, ми можемо тут і поставити його. 1 додати 1 сьому. Використовуємо розподільну властивість множення. Розкриваємо дужки. 7 множимо на 1, додати 7 перших множимо на 1 сьому. Як ви бачите, 7 помножити на 1 – це буде 7, а тут у нас взаємообернені числа, які при множенні дають одиницю. Тоді у нас буде 7 додати 1, це буде 8. Як ви бачите, якщо ми знаємо розподільну властивість множення, цей приклад можна виконати усно. Другий приклад. Так, другий приклад. 9 помножити на 2 і додати 4 дев'ятих. Знову використовуємо розподільну властивість множення. 9 множимо на 2 – це буде 18. Додати 9 перших множимо на 4 дев'ятих. На 4 дев'ятих. Дев'ятки у нас скорочуються, залишається 4 перших. Дорівнює 18 додати 4, ми отримаємо 22. Третій приклад. 5 помножити 2 відняти 2 п'ятих. Використовуємо знову розподільну властивість множення. 5 множимо на 2 спочатку, а потім віднімаємо 5 перших помножити на 2 п'ятих. 5 і 5 у нас скорочуються, залишається 5 помножити на 2 – це 10. 10 відняти 1 помножити на 2 – це буде 2. Отже, відповідь вісімка. Четвертий приклад. 15 множимо на дужки 1 відняти 4 п'ятих. Дорівнює 15 множимо на 1, це буде 15, відняти 15 перших, треба помножити на 4 п'ятих. 15 і 5 можна скоротити на 5. 15 ділимо на 5, ми отримуємо 3. 5 ділимо на 5, отримуємо одиничку. 3 помножити на 4, це буде 12. 15 помножити на 1 – це 15. І 3 помножити на 4 – це буде 12. І ми отримаємо 15 відняти 12 – це буде 3. Отже, знаючи розподільну властивість множення, ми можемо з вами швидко розв'язати і знайти значення виразу. До зустрічі на наступному уроці. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.